Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр вимагає негайно відправити на схід і південь України місію спостерігачів О Б С Є. Вона має завадити активності Росії за межами Криму. Докладніше про це оглядачка Deutsche Welle Христина Ніколайчук.
Як наголосив очільник німецького зовнішньополітичного відомства Франк-Вальтер Штайнмайєр, важливо запобігти подальшій ескалації кризи в Україні, що могла б призвести до розколу цілої Європи. Для цього, на думку міністра, необхідно, щоб Європа негайно відрядила до України місію спостерігачів О Б С Є. Ця місія має зосередити свою роботу насамперед у східній і південній Україні і моніторити, чи не є Росія активною за межами Криму і чи не дестабілізує вона Україну.
Es kann nicht sein, dass fast sieben Jahrzehnte nach dem Ende des Zweiten Weltkrieges und fünfundzwanzig Jahre Erstens nämlich, dass dieses Referendum am Sonntag auf dieser Liste stehen.
Мовляв, під час телефонних конференцій Кремль постійно запевняє, що не має намірів поширювати свою діяльність на територію Східної та Південної України.
Der Kommandeur der Schwarzmeer habe dort äh, ähnliche Nachrichten.
Тож, за словами Штайнмайєра, це, власне, нагода для Росії довести це, якщо Кремль усуне перепони, що досі стояли на заваді відправленню місії спостерігачів О Б С Є.
Dort die Sorge, dass die Instabilität eine weitere Eskalation am Ende möglich Zeitpunkt, weil wir, ich glaube, es ist leicht mit gesprochen.
Німецький міністр закликав також Європу до негайних дій. Мовляв, місія спостерігачів має прибути уже негайно, а не наступного тижня, коли вже може бути запізно.
Ich selbst habe gestern. Vielen Dank.
За якнайшвидше розгортання в Україні моніторингової місії виступає і сама Організація з безпеки та співробітництва в Європі. Напередодні нинішній голова О Б С Є, міністр закордонних справ Швейцарії Дід'є Буркгальтер закликав російську та українську сторони утриматися від поспішних рішень та односторонніх дій, які могли б мати широкомасштабні наслідки. Він висловився за якнайшвидше досягнення консенсусу щодо місії спостерігачів в Україні.